Багато хто купує касетну розсаду квітів взимку або рано навесні, та не у всіх виходить з нею подружитися. Сьогодні розповім про основні причини невдач, які бачу я. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Отже, касетна розсада. Це дуже зручно, тому що вона зазвичай дешевша, можна придбати набагато більше рослин для того, щоб прикрасити своє подвір'я. Ось і я отримала буквально вчора ось таку чудову розсадку. Це аргірантемум, для мене це новенька рослина, можливо, хтось із вас її вже давно вирощує, я хочу спробувати. Дуже люблю нові рослини, люблю експерименти. Якщо ви також, то не забудьте підписатися. Отже, отримала я її, що я роблю першим ділом, коли я отримую рослини. Я ніколи їх одразу не висаджую в ґрунт. Я даю їм адаптуватися. Звісно, вони їхали по холоду, вони були загорнуті ось таку підложку, такий утеплювач, але це мало що змінює, тому що цей утеплювач, не дає дуже багато там якоїсь користі рослині, він її не особливо то й зігріває. Тому їм потрібно адаптуватися в першу чергу до нових умов, до нової температури, до нової вологості. Щоб допомогти рослинкам це зробити швидше і менш безболісно, більш безболісно, я використовую антистресанти. У мене був ось такий аміно наш вітчизняного виробника. Можна використати будь-який, який вам доступний. Можна мегафол, можна епін, циркон, HB101, ну будь-що, що ви знайдете, бурштинова кислота. Просто розвести по інструкції і оприскати по листочку. Це я зробила вчора. Вони вже переночували тут у мене, і тепер я буду їх висаджувати в ґрунт. Висаджую я зазвичай вже не в чистий торф, а у суміш, таку суміш землі і торфу, щоб рослинка вже адаптувалася, звикала до таких умов, не до тепличних, а до більш таких спартанських, так би мовити. Я беру рослинку і її оглядаю. Найперше, що потрібно зробити, це огляд рослин. Якщо ви бачите, що з корінцями все в порядку, корінці біленькі, ось такі, бачите, вони розвиваються тут добре, білі, прямо білі корінці, це значить, що рослинка молоденька, гарненька, все з нею в порядку, її можна без страху садити і все буде з нею добре. Буває таке, що ви берете, а рослина вже перетримана у касеті. І це видно, бо корінці не білі, вони змінюють свій колір, вони стають вже такі коричневаті, сіруваті. То вона вже заплела тут, та рослина 10 кругів зробила по цій касеті, тобто вона перетримана.
Її вже перетримали, і оці пошкодження кореневої, оця не біла, а інших кольорів коренева, каже про те, що вже починається коренева гниль. Вже коренева зістарилася і починаються кореневі гнилі. Це не дуже добре. Від кореневих гнилі що спасе? Тоді при пересадці візьміть і пролийте магнікуром Energy, коли будете садити. Це препарат дуже гарний від кореневих гнилей. Можна його поєднати, зробити магнікур взяти і, наприклад, Радіфарм або якийсь інший укорінювач. Можна взяти фертірут, можна взяти там якісь гетероауксини, якісь, ну, будь-який укорінювач, який вам доступний. Що це дасть? Магнікур, він зупинить кореневу гниль, тобто він припече оці корінці, не дасть розвиватися кореневій гнилі далі. Укорінювач, Радіфарм там, чи будь-який інший, він буде стимулювати до нарощення нової біленької кореневої, тобто коренева буде відновлюватися. Рослині потрібно відновити кореневу. Якщо ми просто садимо такі рослини з неякісною такою вже кореневою, підгниваючою, в більшості випадків у рослини не вистачає сили, не вистачає імунітету витягти, і вона пропадає через те, що ця коренева гниль її давить. В неї починає там в'янути листочки, тобто це значить, що вже коренева не відповідає надземній частині, вона не може забезпечити надземну частину, листя починає опускатися, в'янути, і врешті-решт ця рослинка пропадає. Тому краще, якщо ви бачите, що щось не так з кореневою системою, найкраще зробити пролив ось такою сумішу фунгіциду і стимулятору корнеутворення. Другий момент, якщо ви бачите і взяли рослинку, буває так, що просто от тече з цієї касетки, з цього ґрунту, ось берете, а воно прям капає, наскільки її залили. Бувають і такі випадки. Якщо у вас перелита рослина, то після пересадки її не потрібно поливати. Посадіть її у такий ледь зволожений ґрунт, і оця зайва волога з цього кома земляного, вона піде в ґрунт, в цей основний. І потім вже будете дивитися, як відрегулювати полив, коли вже поливати. Не потрібно, якщо там болото, ще лити, бо це також викличе, здебільшого кореневі гнилі викликає. Далі, як ми садимо рослинку? Ми її беремо, так, беремо, ось як вона сидить у нас. Робимо просто отвір, який підходить нам під це, і садимо, не заглиблюємо кореневу шийку. От покуда рослинка сиділа у касетці, це видно, де рівень цієї касетки, отак ви і садите, не потрібно її заглиблювати. Є рослини, які це переживуть і нормально будуть розвиватися. Є рослини, які цього не люблять. Наприклад, петунії, там, калібрахоа, вони цього не люблять. Якщо ви будете заглиблювати, в місці оцього заглиблення коренева шийка в більшості випадків починає загнивати. Починається гниття і починаються тоді проблеми, пропадають оці череночки. В мене ґрунт такий нормальний, не вологий, все тут нормально, буду проливати. Які є нюанси із петуніями, які ми отримуємо з єврочеренка? Є єврочеренки, які привозять нам із-за кордону, дуже великі тепличні комбінати вирощують там тисячі, мільйони цього черенка, і тоді переправляють сюди до нас в Україну. Цей єврочеренок для того, щоб він не переростав, от уявіть, це величезні комбінати, величезна кількість рослин, і які розвиваються досить швидко в черенку. Для того, щоб не було цього швидкого розвитку, щоб вони не переростали, вони застосовують такі засоби, стимулятори, такі, як ретарданти. Ретардант – це такі хімічні речовини, хімічні сполуки, які дають рослині розвиток кореневої системи, але наземна частина не витягується. От вона сидить така приземиста, низенька, корінь розвивається, верх не росте. Тобто вони заторможують ріст рослини. Їм це вигідно, бо весь черенок одномоментно може не продатися або там перерости, і це додаткові проблеми, почне переростати, пропадати. Тому вони обробляють такими хімічними засобами. Чим це погано для нас? Бо такі черенки дуже важко розкачати. От вони сидять в одному положенні і вони не ростуть. От сидить і все, він і не живий, і не мертвий. Буває, що більш сильно рослі серії, там тої ж петунії, вони нормально, вони починають рости, вони швидко виводять оці ретарданти із свого якби організму. А є такі, які, ось я покажу, отримувала буквально місяць я, мабуть, назад. Погляньте, воно наче почало, я їм все робила, і стимулювала, і проливала, що тільки не роби. А вони ось трошечки наростили корінчик і сидять, все. Тому я намагаюся одразу зняти черенок. Якщо є що зняти тут, одразу зняти череночок і переукорінити. З цих я також познімала їм шапочки, познімала, укорінила і покажу вам, як же розвивається черенок, коли ти сам його знімаєш. Ось погляньте, як вони швидко, вони наростили кореневу систему, вони швидко ростуть. Бо тут у верхушечках дуже багато ауксинів, гормонів росту, вони швидко починають розвиватися. А ці, я не знаю взагалі, чи буде з них толк, чи я їх викину, бо, бачите, з такою силою росту, ну, немає толку тут.
Тому дивіться, якщо ви вмієте укорінювати, то найкраще буде, якщо ви знімете череночок, якщо ще, звісно, там є з чого знімати, бо буває, присилають такі рослинки, в них такі коротесенькі міжвузля, це знову-таки дія ретардантів. У них такі коротесенькі міжвузля, які взагалі там немає що зняти. Але якщо у вас є змога зняти черенок із таких єврочеренків, зробіть це, ну, це така порада, з власного досвіду, вони швидше почнуть наростати. Яка ще є проблема? Буває, присилають череночок і листочки, ну на цьому не видно, ось один такий поганенький, бачите? На петуніях це дуже часто буває, що пришлють, а оці нижні листя, воно все повністю таке вже гниле, прямо сіре. Це через те, що дуже висока вологість у касеті, вони були там тісно стояли, залиті, перелиті, недостатня циркуляція повітря, і через це розвивається оця сіра гниль, це грибкове захворювання. Обов'язково прибирайте оці пошкоджені листочки. Якщо ви бачите, що там не дуже якісно прийшли вам рослини, що багато пошкоджень, найкраще буде, якщо ви обробите від сірої гнилі, найкращий такий препарат Свіч. Ну, це найкращий сингентовський препарат, який працює, ну, який мені відомий принаймні. Звертайте увагу на те, що це хімічний препарат, тому у житлових приміщеннях ним не обробляємо. Якщо є якась нежитлова кімната, або принаймні десь у ванній кімнаті обробили, воно все підсохло, і тоді тільки заносьте у житлову, бо вам всім цим дихати. Організуйте провітрюваність цим рослинкам, ну, і спостерігайте, щоб не розвивалася ця сіра гниль, бо це також небезпечне захворювання, яке здатне вбити рослинки. Ось такий мій досвід, це з власного мого досвіду вже за роки, які я вирощую рослини. Розкажіть, як ви, чи ви вирощуєте такі рослинки із касетної розсади, з якими проблемами зустрічаєтеся, а може ніяких проблем у вас немає. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами у коментарях. Розкажіть про свій досвід, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться і бажаю вам квітучих рослин, не зустрічатися з хворобами. І до зустрічі у нових відео.